Так, всім привіт. Сьогодні сама заряджена техніка у нас на виставці. Ford FT 125 з багажною системою. Такий дракон, якого жодна техніка не візьме. Класика. Приборочка у нас класичного варіанту. Підсвітки лампові. І типу все, тільки он USB-шка є. У багажничку у нас зеркала, ключі, мануал. Ну вообще бомбовий топовий мод. Зараз ще його заведемо і проїдемося. Звісно, на ньому я буду дивитися як самий кращий водій форсажу.